Всім привіт! Мене звуть Наталя. Сьогодні у мене такий хвилюючий день. Моя подруга по Ютубу Танюшка наполягла, щоб я пробувала себе у відео, щоб я знімала огляди. Казала, що вірить в мене, що в мене все обов'язково вийде. Я давни, давно вже цим цікавилась, хотіла, дивилась, завжди дивлюсь дівчаток, мені цікаво дивитись огляди, інколи спілкуюсь в коментарях. Цікава мені ця тема, косметика, замовлення, коробочки, це все моє, люблю. Замовляю вже давно, в Avon я з тринадцятого року, тому вже достатньо довгий час я в компанії, продукцію знаю добре, люблю, користуюсь сама. Зараз от вже донька підросла, вже і для доньки замовляю дещо. Кілька років назад ще також зареєструвалася в компанію Farmasi. І е, зовсім недавно в Oriflame. Люблю тестувати новинки, тестувати щось нове, тестувати е, доглядові засоби, парфумерію люблю, помади, це все таке, все наше, все дівчаче. Думаю, що всі дівчатка мене підтримають. Помад, як то кажуть, дівчаток багато не буває. Тому вирішила я таки наважилась сьогодні спробувати зняти такий пробний відеоролик на огляд. Якраз сьогодні забрала замовлення Avon і вирішила спробувати. Прошу вас сильно, сильно, строго не судити. Я тільки починаю, поки що ще тільки вчусь, багато ще чого мені треба осягнути, багато чого знати, ознайомитись, і в подальшому буду старатись без помилок, без якихось повторювань. Тому буду рада лояльній якійсь критиці, якимось таким негрубим якби зауваженням. Я завжди за, за критику, завжди за, буду вдячна за якісь ваші поправки. Тому пишіть, якщо є якісь питання, також питайте. Будемо, буду, за, буду рада новим друзям, буду рада новим підписникам. Підписуйтесь на канал. Будемо спілкуватися в коментарях. Буду завжди рада відповісти, допомогти, якщо буду знати. Тому давайте приступимо до мого замовлення. Замовлення в мене хоч і невеличке, але таке ароматне на цей раз вийшло, більшість ароматів. Тому почнемо з них. Отже, по фокусу замовила ось таку новинку, точніше це був набор. Ось така водинка, водичка Far Away Endless Sun з персиком.
з маком, здається. Зацікавила мене нотка персика в водичці. Люблю персик, люблю нектарини, люблю таке, такі соковиті фрукти. Зацікавила мене ця нотка, я вже потестувала пробний зразок. Сподобалась мені водичка, скажу зразу, зовсім не схожа на лінійку Far Away, зовсім не той напрямок, не важкий, не насичений, не... Для мене лінійка Far Away така більш насичена, така більш тяжка. Маю Far Away Infinity. І ще більш-менш мені підходить Far Away Glamour. Всі інші для мене важкуваті, тому вирішила спробувати таку. Вона була разом з лосьйончиком. Взяла ще лосьйончик ось такий. В наборі мені показалось вигідно, триста шістдесят дев'ять гривень. Тому замовила як новинку. Вона буде в наступному каталозі виходити. Далі, також по фокусу замовила набір. Це була водичка Wild Country. Це була ось така сироватка і чорний олівчик. чотириста гривень був цей набір. Мені показалось це вигідно, тому взяла. Зазвичай сироватки коштують в районі триста за триста гривень, а тут з водичкою і з олівчиком досить непогана пропозиція. По каталогу подруга замовила собі ось такий засіб для зняття макіяжу. Постійно вона його бере. Замовила вкотре, повторює, їй подобається. Я е, більш люблю двохфаски, мені подобаються. Ну, вона от таким, такому молочку надає перевагу. Далі, ще з новинок. Замовила також по каталогу ось таку соковиту жовту піну з ароматом манго. Хотіла спробувати, чи схожа вона, колись у нас була пінка у великому об'ємі з ароматом манго. Хотіла спробувати, чи буде це той самий аромат, але мені здається, я вже пробувала. Не скажу, що тут манго, якась вона, вона приємна, вона, ну, ну не скажу, що це манго. Як на мене, то щось тут інше. І такий же самий кремчик для рук, теж з такою ж фруктовою віддушкою. Також замовила по п'ятдесят гривень, здається, він був, обійду.
Далі. Далі по каталогу зі сторінки шістнадцять замовила ось таку водичку. Марі Корсет. Була непогана ціна, як для теперішніх цін на водички, двісті сорок дев'ять гривень. А я подумала, що це вигідно. В принципі, чому б і ні, водичка Імарі непогана. Для мене вона важкувата, але, думаю, знайдуться на неї свої любителі. Брала, що була в наявності, того що часом запитують якісь жіночі аромати, чоловічі, тому завжди беру водички в наявність, щоб були під рукою на випадок, на випадок якогось такого замовлення. Так, далі по фокусу, буду сьогодні так вже бігло. По фокусу замовила новинку ось такого крему для, під, під, для шкіри навколо очей з протинолом. Це новинка. Взяла по непоганій ціні. Буду пробувати, не знаю, взяла для себе. Ще нічого не скажу по цьому крему. В основному користувалася або системою ліфтінг, ліфтінг-системою фіолетовенькою. Зелену пробувала, мені вона чомусь пекла очі, в мене була така якась реакція на неї. Дуже сльозились очі після неї, чомусь вона мені не підійшла, а фіолетова мені подобалася. Фіолет, фіолетовою користувалася, взяла ще такий кремчик. Далі по каталогу зі сторінки сорок два взяла дві такі туші по сто вісімдесят дев'ять гривень. Туші мені ці подобаються, користуюсь сама. Неодноразово вже дівчатка мене брали, повторювали. Мені подобаються силіконові кісточки, зручні, тому замовила поки що дві теж в наявність. Далі по фокусу для представників там, відповідних рівнів переваг, переваг, здається, як вони називаються. Була така водичка, чоловіча і жіноча. Чоловіча мала бути Mask Intense, було зображено на сторіночці фокусу, але чомусь зробили заміну. Ну, в принципі, мені різниці немає, ця також підійде. Така от водичка для чоловіків. Вигідна була ціна, сто сорок дев'ять гривень, чому б і ні, пригодиться. А жіноча ось така Фруктова, така як фруктовий компотик ягідний такий. Мені тут, здається, і смородинка, і малинка, і полуничка. Такий фруктовий компотик смачненький, в принципі, можна і для підлітків, для молоденьких дівчаток. Мені теж доволі непогана водичка така фруктова. На літо, на теплу пору підійде. Також ціна сто сорок дев'ять гривень була по фокусу. Так, далі. Новинка по фокусу взяла ось таку чоловічу водичку Musk Mineralis. Спробувати. Хочу протестувати аромат. Зараз вам покажу, як виглядає флакончик. Флакончик у нас ось такий, сіренький. Водичка у нас непогана. Мені сподобалась. Непогана водичка. Свіжа, чоловіча непогана водичка. Не видно. Далі по каталогу зі сторінки сто сорок п'ять замовила таку водичку, вже відкрила, мені було цікаво, як вона звучить. Мені чимось вона нагадала, не скажу, що це прям один в один аромат, чимось мені схожа з Far Away Infinity, більш така легша, легша така вода, ніж класичний Far Away, ніж парфумована, парфуми Beyond, там такі насичені води. Ця мені більш легша версія, мені більш сподобалась. Протестувала на холодну, на холодну пору, на осінь, зиму, чи на, навіть зараз на вітряну таку погоду, на сьогодні достатньо холодно. Зовсім непогана водичка, мені сподобалась. Також триста п'ятдесят дев'ять гривень вона була в каталозі. Чомусь вона вже на сторінках з розпродажі, чи, чи не думають її виводити. Вона тільки недавно, в принципі, з'явилась. Думаю, не виведуть так швидко. Тому взяла ще таку. Ну і як комплімент за замовлення від двох тисяч мені прийшов ось такий гель. Мав бути райський сад спочатку заявлено було в буклетику, але провели заміну, вкинули мені ось таку. Я, в принципі, цьому і рада. Це мені теж подобається. Аромат малинки, малинове задоволення, досить непоганий гель. Неодноразово я такий брала, подобається. За двадцять гривень прийшов такий комплімент від компанії.
Я вдячна. І ще компанія вложила мені три штучки ось таких пробничків, новинки. Сьогодні один уже віддала для дівчинки, щоб тестувала. Ось і все. Це все моє замовлення, невеличке, але таке ароматне, парфумоване. Я дякую всім за увагу. Буду рада вашим коментарям. З задоволенням почитаю. Пишіть, які замовлення були у вас, чи цікавий був мій огляд, що замовляли в цьому каталозі ви. Буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу, всім до скорих зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!